Господарства. Склади, де зберігався корм для тварин, охопило полум'я. Рятувальники гасили його до самого ранку. Попередньо відомо, минулось без загиблих та постраждалих. Щонайменше п'ятеро поранених на Харківщині. У Подолах внаслідок обстрілу із еф пі ві-дрона поранено місцеву жительку. У Гороховатці ракета знищила авто. Постраждала жінка, що була всередині. У Стельківці КАБ влучив у будинок, загорілась трава. Від ворожих авіабомб потерпали Куп'янськ та Цапівка. А у Харкові тим часом завершено пошуково-рятувальну операцію. Три «Іскандери» із касетним спорядженням напередодні рано вранці пошкодили цілі квартали. Один чоловік загинув, а поранених уже сто чотирнадцятеро, серед них дев'ятеро дітей. Ворог дещо просунувся на Курщині коло Лимана, йдеться у звіт... свіжому звіті Інституту вивчення війни. Активність штурмів учора трохи зменшилась порівняно із минулою добою, адже кілька днів поспіль росіяни кидали у бій значну кількість військ. Найбільший тиск окупанти здійснюють на Покровському відтинку фронту. Із початку минулої доби Зе Ес У відбили двадцять чотири ворожих наступи, повідомляє Генштаб. І ще тринадцять разів ворог атакував на Лиманському і має невеликі успіхи там. Геолокаційні кадри зафіксували їхню присутність у центрі Нового. Не полишає окупанти спроб перейти на правий берег річки Оскіл та використати це як плацдарм для подальшого наступу на Харківщину. Росіяни намагаються проломити оборону наших військових у Торецьку. Окупанти тероризують місто уже понад одинадцять років, а з минулого літа намагаються взяти його під повний контроль. Але наші воїни тримають стрій, і це в умовах, коли від Торецька майже нічого не залишилось, а заїзд у місто прострілюється. Командир дев'яносто сьомого батальйону Т Р О Сергій Красуля в ефірі Т С Н розповів, що спільними зусиллями стримують наступ ворога, облаштовують позиції та налагоджують логістичне забезпечення. Українські воїни, які перебувають у місті, фактично залежать від дронів. Ними доправляють і боєкомплект, і їжу, і медикаменти. Тому батальйон просить долучитися до збору на дрони. Посилання ви можете зараз бачити на ваших екранах. Ну а ще Сергій Красуля звернувся до усіх небайдужих. Зверніть увагу на контактний телефон. Щоб покращити логістику, необхідна техніка, старі мотоцикли, хай навіть зламані, усе відремонтують, і воїни зможуть безпечніше пересуватися. Потрібна бульбашкова плівка, у ній скидають необхідне для захисників Торецька, рибальські сітки, ланцюги для бензопилок і павербанки, бо вони в таких умовах просто одноразові. Усе це збереже життя воїнів.
Для мене вкрай це важливо, щоб кожен мій боєць, він був здоровий та повернувся назад. Але для цього потрібна ваша допомога. Я вас дуже прошу, всіх людей, не будьте байдужі. Нам зараз всім важко, але наші козаки боронять. Я повторюсь, це над.